Буде кінець світу. Послухай, ну ми з вами знаємо, що кризи відбуваються. А, да, циклічно, да, це відбувається і тут нічого такого нема.
Циклічно. І це факт, економіка.
Але дуже а, важливо, який буде економіка С Ш А. Якщо ми побачимо, ми знаємо з вами, що, слухай, вони, я важ, взагалі вважаю, що у них постійно останні десять років дефіцит там п'ять-шість трильйонів.
Так, так, так.
Вони випускають трильйонів, так.
Трильйонів.
Вони випускають, е, е, продають це е, свої
Цінні папери.
це, це не папери, і задоволені все купляють. Це папери у них нема. Ну, вони, я, я вважаю, що вони це іскусственно все зроблять, роблять. Вот. Але хочу вам сказати, що сьогодні панікувати е, е, не потрібно. У нас сьогодні потрібно налагоджувати відношення з Європою. Нам потрібно сьогодні відбудовувати відношення з Європою. І я впевнений, що допомога від Європи буде спокійна. Взагалі для них це не гроші, про які гроші ми зараз говоримо. Послухайте, коли В В П за двадцять трильйонів євро, то ну, для них там сто-двісті мільярдів це не гроші. Тому можемо бути спокійно.